Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я запрошую вас у подорож до країни математики. Погляньте навколо, яка гарна стоїть погода, як навколо зелено. Як ви думаєте, в яку пору року ми потрапили? Так, дітки, це весна. Малята, чуєте, хтось нас гукає. Хто нас гукає? Та це ж наш песик-дружок нас гукає. А чому він такий маленький? Можливо, його якийсь чаклун зачаклував. Давайте його погукаємо. Хай до нас підійде. Дружок, дружок, ходи до нас. Дружок, ти такий став великий, а чому ти був маленький? Був маленький, а став великий. Дітки, зрозуміли? Бо дружок був далеко, а зараз він близько. Предмети, які розташовані далі від нас, стають маленькими, а ті предмети, які поруч з нами, набувають своєї звичайної величини. Так, малята, коли дружок був далеко від нас, він здавався нам маленьким. А коли дружок став біля нас, то він став своєї величини, став великим. Коли дерево знаходиться далеко від нас, то воно маленьке. А коли дерево буде близько біля нас, то воно велике, тобто своєї величини.
Якщо ялинка знаходиться далеко від нас, то вона яка? Так, дітки, маленька. А коли дерево близько біля нас, то воно як ялинка близько біля нас, то вона яка? Так, велика. Зрозуміли, малята? Дітки, у нашого песика-дружка є товариш, котик Пушок. Подивіться, хто стоїть попереду? Так, котик стоїть попереду. А хто стоїть позаду? Так, це наш песик-дружок. Вони дуже люблять гратися разом. Подивіться, будь ласка, хто біжить попереду до м'ячика? Так, песик-дружок. А хто позаду? Так, котик Пушок, молодці. Дітки, подивіться, хто стоїть попереду ялинки? Так, попереду ялинки стоїть котик. А хто заховався позаду ялинки? Так, позаду ялинки заховався дружок. Дітки, а хто зараз сидить попереду ялинки? Так, попереду дружок. А позаду ялинки? А позаду ялинки котик Пушок. Молодці, малята, ви дуже гарно справилися із завданням. Сподіваюсь, вам сподобалося грати з песиком-дружком та подорожувати країною математики. А зараз до побачення, до зустрічі!